Знаходимося в фельдшерсько-акушерському пункті села Старі Шомполи. Наглядна агітація за одного з членів партії регіонів. Ми тут бачимо. На всіх дверях практично Іван Фурсін. В самому на столі завідувача тут висить прапорець. Тут Янукович, тут от стабильности к благополучию. Тут партія регіонів. А на дворі видно, що це ФАП. Фельдшерсько-акушерський пункт. І навіть тут партія регіонів.